Історичне обличчя Одеси перебуває не у кращому стані. Щоразу, коли мова йде про реставрацію будинків, чиновники кажуть, що це дорого і немає грошей. Проте є речі, які не потребують великих коштів, а лише належного ставлення до свого міста та його історії.
Можна по-різному ставитися до постаті Катерини Другої, вона далеко не безгрішна, але так чи інакше саме їй ми зобов'язані існуванням нашого міста. Пам'ятник імператриці в оточенні чотирьох соратників, які сприяли розбудові Одеси, одна з візитних карток нинішньої південної столиці України. У перші роки після відновлення скульптурної композиції навколо постаменту висаджували гарну клумбу з різних квітів. Було приємно посидіти на лавочці біля пам'ятника, що й робили численні одесити й туристи. Катерининська площа мала насправді європейський вигляд, що відзначали й самі іноземні гості. Такою її підтримувала попередня міська адміністрація. Цього року на клумбу краще не дивитися, особливо якщо ви пам'ятаєте, як було раніше. З квітів тут ростуть одні лише жалюгідні анютіни глазки. Та незабаром їх теж заб'є трава, і її нема кому підстригати. Складається враження, що зелентресту в Одесі вже немає. І сором цей кидається в очі насамперед гостям міста. Одесити частіше за все біжать по своїх справах і не дивляться навколо.
Наверное, цветочки посадить какие-нибудь было бы неплохо.
Ну, наверное, побольше цветочков не помешало бы. Полоть надо, что еще делать за бурьянчик.
Живая природа, не тронутая руками человека. Что еще можно сказать? Конечно, жаль. Конечно, руки надо приложить сюда, чтобы было все чисто, красиво, чтобы были высажены цветы.
Прилично сделать, подстричь немного.
Я говорю, можно было чуть получше. Вот это неплохо, вот это желтенькое, но травка не убранная.
Якщо раніше небагато наших людей могли порівняти своє і закордонне, тепер це значно простіше. В жодній країні Європи не побачиш, аби клумбу біля пам'ятника засновникам міста довели до такого стану. До речі, від Катерининської площі до мерії майже два кроки. Та нашого мера возять на роботу і додому іншою дорогою. Під вікнами його кабінету за квітами стежать. До того, що коїться в інших місцях, йому справи немає.